Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу розповісти та нагадати, на які види послуг буде надаватися субсидія у 2024 році. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства України субсидія надається для оплати за абонентське обслуговування послуг або ж для погашення комунальних послуг. Значить, на що ж буде надаватися в 2024 році субсидія з боку держави? Це на постачання та розподіл природного газу, постачання та розподілу електричної енергії, постачання теплової енергії, гарячої води, централізованого водопостачання, централізованого водовідведення та поводження з побутовими відходами. Щодо оплати за абонентське обслуговування послуг. Для придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива хочу нагадати, що для того, щоб отримувати субсидію саме на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива, ви маєте звертатися раз на рік. А далі також централізоване водопостачання, централізоване водовідведення, постачання гарячої води, постачання теплової енергії, поводження з побутовими відходами. Нагадую, що більшість отримувачів субсидій з 1 травня надалі на неопалювальний період будуть продовжувати отримувати субсидію. Таку інформацію надало Головне управління Пенсійного фонду України. Але якщо у вас якісь відбулися зміни у вашому домогосподарству, ви обов'язково зобов'язані протягом 30 днів про це повідомити органи Пенсійного фонду України. Також у відео в попередніх відео є чіткий перелік категорій так громадян, які повинні звернутися в органи Пенсійного фонду з заявою та декларацією про доходи для того, щоб змогли й надалі отримувати субсидію. Якщо у вас виникають питання, потрібно поновити інформацію, будь ласка, пишіть в коментарях.